Початок перемовин та вступ України до НАТО, заяв багато, але ж яким буде результат? Про це та не тільки говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олексій Голобуцький, політтехнолог, заступник директора агентства моделювання ситуацій. І пане Олексію, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Отож, пане Олексію, будемо моделювати ситуації. У разі перемоги на виборах Трамп розглядає варіант угоди з Російською Федерацією щодо того, яку частину України Москва зможе залишити собі, а також подальшу зупинку розширення альянсу на схід, фактично блокуючи вступ України до НАТО. Про це пише видання «Політіко». І от, пане Олексію, розширення альянсу, так, начебто обіцяють те, що Україна має стати частиною альянсу, але отут видання пише про те, що в планах Трампа такого немає. Е, і частина території, поступитися Україні частиною території. То це от, власне, такий план за день зупинити війну?
Ну, давайте розуміти, що це поки що абсолютно неартикульований план, він існує тільки в, в уяві деяких помічників Трампа, які, можливо, навіть і не будуть його співробітниками, якщо він стане знову господарем Білого дому. І е, той преси, яка симпатизує Демпартії, і, звичайно, що вона, ну, скажімо так, е, трохи часто, дуже часто перебільшує. Ну, тобто, Трампа нема плану, так от, якщо відверто казати, Трампа конкретного плану, що він буде робити з Україною, в нього нема. Як і нема планів, я думаю, на дуже багато питань, відповіді на дуже багато питань. Він людина не стратегічного мислення, він не політик, він не ідеолог, він не візіонер, він бізнесмен, він шоумен, він людина, яка, для якої свої особисті якісь мотиви більш значимі, ніж якісь загальні. І я думаю, що для нього сам факт, що він вдруге стане президентом, переважає всі інші, так би мовити, теми, які, над якими він почне думати, коли стане президентом, якщо стане, звичайно, президентом. Е, можна здогадуватись, що, ну, по-перше, він не автократ, ну, мається на увазі, він не зможе авторитарно правити Америкою, і, звичайно, що є ще Конгрес, є Білий дім, тобто є уряд, є Держдеп, і все це, звичайно, буде так. Він врахує, мабуть, помилки минулого свого терміну і не буде так залежний від уряду, як він залежав тоді, і не зміг багато чого наламати, так би мовити, в минулий раз.
В цей раз він більш, ну, скажімо, вже досвідчений буде, і, можливо, його рішення будуть, ну, скажімо, більш швидко прийматися і реалізовуватися. Але, знову ж таки, це все не факт абсолютно. І виходячи з загальної логіки взагалі республіканської партії, трампійської частини, ну, вони хочуть, по-перше, пункт, щоб Європа платила більше грошей, щоб Європа займалася більше своєю безпекою, в тому числі вирішенням питання України, і е, щоб Америка вже більш підготовлена зайнялася головною проблемою, яку вони бачать на міжнародному, на міжнародній арені, це Китай.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
І виходячи з цієї картини, він і буде розглядати в тому числі питання вирішення а, проблем з Україною. Якщо Путін, Росія якимось чином покаже свою а, можливість, принаймні в якомусь короткій перспективі, стати в майбутньому конфлікті Сполучених Штатів і Китаю нейтральною країною, чи взагалі стати союзником Заходу, то нас чекають дуже непрості часи, скажімо так. Тоді він зможе, ну, зробити проти України більше, ніж збирався. Якщо ж ні, то який сенс йому віддавати? Ну, тобто, це, це для нього буде виглядати як торгівля, так? Він, зрозуміло, він не може піти проти суверенітету незалежності України. І його пропозиція, ну, судячи з усього, знову ж таки, це все гадання на кавовій гущі, так би мовити, але й достатньо прагматично, так? А, ви, да, ми, ми не можемо нічого зробити з тою ситуацією, яку вже є на місці, тобто захоплення території, можливо, якісь там запропонують обмін територіями, ну, мається на увазі щось, <clears throat> щось, ну, наприклад, повністю віддати Донецьку область, так?
Угу.
А за це, от, ну, можливо, щоб нам повернули там ту частину Херсонської області, можливо. Можливо, ту територію, на якій стоїть Запорізька атомна електростанція. А варіантів багато. Тут проблема в тому, що, ну, що ми не знаємо, ми тільки здогадуємося, що хоче Трамп, а ми абсолютно не знаємо, що хоче Путін.
І, і я розумію, яка концепція реалізації його плану буде, як він буде виглядати, ми не знаємо. Реалізація абсолютно зрозуміла, він це не, не ховає абсолютно. Якщо Росія не погоджується, то він, як пропонують республіканці вже два роки, він закидує нас зброєю, грошима і всім іншим, щоб ми просто, ну, грубо, продовжували свою боротьбу. Якщо е, Росія погоджується, Україна не погоджується, ну, нам обрізають е, військову допомогу, гроші і тому подібне.
Пане Олексію, але в такому випадку Україну вмисне змушують торгувати власною територією, так? Ну і от і Російська Федерація каже, якщо Україна хоче до Європейського Союзу, будь ласка, нехай Україна йде до Європейського Союзу, в НАТО зась. І справа в тому, що лише Україна муліє як член НАТО, бо фактично Росія межує з країнами НАТО. Ті самі країни Балтії, та сама Фінляндія, Швеція недалеко, Польща, через кілька кілометрів води, знову ж таки, з іншої сторони НАТО. Але чомусь тільки Україна муліє як член НАТО. І для українців замороження конфлікту на цьому моменті і фактично не вступ в НАТО означає нову війну через кілька років. Ми не можемо на це погодитись.
Я не знаю відповіді. Тобто я своє особисте, не знаходячись в окопі, я своє особисте рішення, не рішення, а свою особисту думку говорити не буду, але е, почитай, послухайте Блумберга, Зеленського, що він говорить. Він так само, він же е, так відверто артикульовано про кордон дев'яносто першого року вже не говорить.
Угу.
Він говорить про думку населення. Так? От буде думка населення. Ну, розумієте, коли, коли ми говоримо, знову ж таки, я всі ризики будь-якого замороження, примирення я чудово розумію. Більш того, я на дев'яносто відсотків впевнений, що задача Путіна полягає в знищенні України, а не в примиренні там і так далі. Але ми ж розуміємо, що е, в тридцять восьмому році, коли віддали Чехословаччину, західні держави теж думали, що на цьому все закінчиться. А ми думаємо, от я маю історичну освіту, що це чомусь навчає чи навчить. Ні, нічому, нічому не вчить історія. Кожний лідер, кожна країна, вона егоїстична в своїх інтересах і думає, що її промайне, так мовити. Так? Це очікувати від європейців чи від американців, що вони е, настільки, ну, я сподіваюся, що це відбудеться, так? Але потрібні якісь такі е, дії, які би остаточно дали розуміти. Це залежить, до речі, від Путіна. Путіну залишається тільки одне, просто не погодитися ні на що. Стояти на своєму, щоб, ну, грубо кажучи, той ультиматум, який він пропонує, це знищення України. Так чи інакше, так, віддати територію, тобто визнати, що ти програв війну, ще й контрибуцію, грубо кажучи, у вигляді е, віддання тої території, яка ще на даний момент не окупована, е, Демілітаризація, денацифікація, друга російська, це знищення України, зрозуміло, так? Вона просто розвалиться, розколиться. Навіть якщо приймуть таке рішення, це не буде дієздатною державою. А ми виходимо з реалій, так? З реалій того, що, е, звичайно, якщо би на мобілізаційних пунктах стояли би черги е, в тисячі людей, е, якщо би люди поверталися в Україну і, знову ж таки, долучалися до оборони і всьому іншому, звичайно, ситуація, ні Трамп, ніхто інший би навіть не сміли би сказати, що, що можливий такий варіант, навіть думати про це, так? Але ситуація така, от як вона є. Виходять якісь соціологічні дані, які говорять про те, що певна кількість. Я розумію, що це все, скоріш за всього, маніпуляції. Але питання в тому, ми не знаємо. От я не маю, я, я е, все ж таки вважаю себе професіоналом в своїй сфері. У мене нема соціологічних даних. Я живу в своїй бульбашці. Якщо з нею виходити, то це боротьба там до, до кінця. Якщо виходити е, з спілкуванням з людьми на вулиці, там, спілкування там, з моїми підписниками, все інше, там позиції діаметрально протилежні, при тому в залежності, де вони живуть, де вони знаходяться на даний момент. Розуміємо, що так, що в Львівській області там, і в якійсь інші, там діаметрально протилежні. Одні говорять до дев'яносто першого року, а інші говорять, нащо нам цей Донбас, нащо нам взагалі ці території, давайте збережемо хоч щось, і кожна має, ця точка зору має, ну, свою підтримку, тобто це не означає, що це якісь маргінальні точки зору. Є люди, які воюють, просто гинуть в, в цій війні, звичайно, у них своя точка зору, у їх родичів, у тих родичів, які вже загинули, наші воїни на фронті, заради чого це було, так мовити, так? Тобто безліч питань, а відповідь, вона, ну, скажімо так, вона, на жаль, не повністю залежить від нас, від українців. Ну, так сталося, що тут зробити? Просто треба це розуміти, це треба розуміти, що, що наша суб'єктність, ми, ми двадцять п'ять років до чотирнадцятого року наша держава, наша нація робила все для того, щоб е, черговий шанс мати свою державу успішну і так далі, щоб, цього, щоб цей шанс нас забрали просто.
Пане Олексію, і ви, власне, сьогодні вже згадували інтерв'ю Зеленського Блумбергу. І от що каже Зеленський, розглянемо одну з його цитат. Трамп повинен представити свій план швидкого завершення війни, але він має уникати порушення суверенітету України.
Якщо Трамп знає, як закінчити цю війну, він повинен сказати нам про це сьогодні. Якщо є ризики для української незалежності, якщо ми втратимо державність, ми хочемо бути готовими до цього. Ми хочемо знати, сказав Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. І от, пане Олексію, але тут от ключове, так, Зеленський говорив ще й про те, що він не проти зустрічі з Трампом. Чи потрібна Трампу ця зустріч? Це перше, якщо в нього немає плану, то виходить, що це нічого більше, ніж просто такі популістичні, популістські заяви напередодні виборів.
Ну, Трамп популіст, це зрозуміло абсолютно. Ці заяви, якщо б українська тема не була б, що, що абсолютно, абсолютно унікальна ситуація, взагалі ці вибори в Америці абсолютно унікальні, і в тому числі присутність міжнародної політики у вигляді України, це, це не типово абсолютно для американських виборців, виборів, які все ж таки дуже сильно зосереджені на внутрішній політиці, так? І те, що про це говорять постійно, і, і Трамп вимушений, ну, грубо кажучи, він не може не... Тобто, якщо ця тема не була б серйозною і не впливала на результати виборів, а ми знаємо, що у них там різниця півтора, два, три відсотки, так?
Угу.
І тут за кожного виборця боротьба, то він би просто не висловлювався на цю тему. А так як вона серйозна і, і її розглядають в американському суспільстві, в естеблішменті, то він висловлюється, але висловлюється в, в такій загальній, абсолютно популістській формі, як в дуже багатьох інших питаннях. Ну, він каже про Китай, от, що він введе там стовідсоткові а, ці е, мита, так би мовити, на китайські товари. Так? Ну, це популістські заяви, абсолютно. Там, ну, він же розповідає, як це зробити, а що робити з, з американськими товарами в Китаї. Ну, тобто, багато питань, які він не розглядає, тобто не представляє. Це, до речі, проблема не тільки ж його, це проблема і Байдена. Ну, я теж не розумію, а в чому підтримувати Україну до кінця, ну, це теж якась дивно від цей Трамп і задає такі питання Байдену, а що, що конкрет... яка стратегія перемоги, так би мовити, в чому вона заключається, так? І коли ми чуємо, що нам е, чергову заяву Держдеп вчора про те, що якщо Росія спробує розширити фронт, то ми дозволимо бити більше, ніж на сто кілометрів, ну, це, це, це теж, м'яко кажучи, така дивно.
Угу.
Ну, тут я розумію, це поступова ескалація, яку притримується Байден всі ці роки війни. Але е, ну, це теж, це теж не чітко висловлено, не, чіт, не чіткий план. Не чіткий план. Хоча зрозуміло, що для е, Для великої кількості людей в світі, і американцям в тому числі, питання до ці от там буде Донецька область, не буде Донецька область, буде Запорізька, не буде Запорізька, так? Вони вторинні. І там я вже не кажу про російську мову, там про інші питання, які небезпеку яких ми розуміємо, так? Для них є факт, що йде війна, вбивають людей, це жахливо, вбивають мирних людей. Якщо це закінчиться, це буде чудово в будь-якому разі. А далі вже, ну от як китайський план, а далі там можна а, домовлятися десятиріччями, так, про, про що як жити далі і тому подібне. Тому Трамп пропонує просто от в цій, а, в цьому, в цій логіці, що війну треба закінчувати, він пропонує найбільш популістський а, варіант. Не в плані, що буде і про що домовлятися, а в плані реалізації, так? Що я прийду, стану президентом, за один день закінчу війну.
Угу.
Оце люди чують, а не те, що на яких умовах, а, за рахунок чого, чи погодяться, не погодяться. Я вирішу за один, за, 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 за один день.
Пане Олексію, цілком з вами погоджуюся. Ще можна тут згадати одну заяву Трампа, там, де він сказав, що, в принципі, цими питаннями має більше перейматися Європа, бо ми через океан. Нам тут не видно. Ну, так, як ви кажете, так, от фактично війна в Україні, і від неї страждають українці. Але ж ми розуміємо, що не тільки це. Пане Олексію, я наразі вам щиро дякую за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.